Для водоліїв, для водоліїв також підкреслю, їхня особистість буде трансформувати. Плутон заходить двадцять четвертого березня, він заходить в їх особистість, буде торкатися всіх сфер їхнього життя і особливо їх здоров'я, здоров'я, їх подача сам, самих себе, впевненість в самому собі. І е, я б радила бути обережними для водоліїв і для козирігів також період е, приблизно з вісімнадцятого березня до кінця березня. Взагалі періоди, <clears throat> якщо вже так позначити, які будуть най, а, найскладнішими, це період, по-перше, у нас з п'ятого березня до десятого, до одинадцятого. Я
Давайте зараз завершимо з водоліями, а далі ви взагалі для всіх скажете найнебезпечніші такі дні, так, щоб, щоб не заплутались наші глядачі.
Добре, вибачте.
Ні, все, все добре.
Для риб. І ще продовжу, вибачте, для, для водоліїв. Для водоліїв буде найближчим, найближчі три роки буде достатньо складний період щодо власних заробітків. Тому їм потрібно зорієнтувати і вибрати, обрати най, такий провіреніший, е, точний е, напрямок, сферу діяльності, в якій вони точно можуть заробити. І просто набратися терпіння, бо це період, коли ти можеш знайти нові можливості для заробітку, так, нові сфери працевлаштування може бути за цей період, також можлива втрата праці, да, свого місця робочого, але а, якщо ти наберешся терпіння просто і будеш просто максималь, максимально працювати, працювати фізично, вкладатися в роботу, то наприкінці цих трьох років однозначно будуть дуже гарні результати. Ти формуєш нову базу, новий фундамент для своєї майбутнього фінансового такого балансу, скажімо так.
Угу.
Але я також наголошую на потрібності відпочинку, тому що коли заходить Сатурн в позицію таких, наче, роботи, да, своїми, своїми, своїми зусиллями, то я б рекомендувала не забувати про відпочинок, бо людина може працювати дуже багато, дуже тяжко, але забувати про відпочинок, і то може якось підірвати здоров'я.
Угу.
От, а, але трошки буде більш надійно потім, потім на, а, ті, на тих зароб, заробітках, які сформуються за ці два з половиною роки.